Чарівного дня, шановні українці! Сьогодні до нашої магічної кухні хочу вам показати, як я готуватиму страву, тому що ми є тими, що ми в себе запихаємо, відповідно, що ми їмо, п'ємо. Якщо ми тут і будемо хімікати, консерванти запихувати, ми будемо спалювати наш організм. А якщо будемо їсти гриби, то відкрию вам таємницю, гриби в нас живуть у всіх. От. Але коли їсти, наприклад, багато м'яса ссавців, алкоголь пити, ну, інші шкідливі, важкоперетравні речі запихати, організм, P H організму зміщується в кислий бік, і тоді гриби перетворюються в патогенні, несуть загрозу. А якщо у вас все добре, їсти замість м'яса гриби, наприклад, природні, то будете P H в природньому балансі підтримувати і будете живі, здорові, і все у вас буде чарівно. Пам'ятаємо, що не знаєш гриб, не бери. От, навіть не те, що не їж, а навіть не бери. Гриби не збиваємо, не ламаємо. Аби подивитися, беремо тільки ті, які знаємо. Перед вами їстівний гриб, який росте на дереві, це його низ, це його верх. Він з дерева, от стовбур дерева, наприклад, виростає ось так. Це трутовик лимонно-жовтий. Збирається він, коли він м'ягенький, як бачите, ламається, м'який. От, зрізається з дерева, зрізається так, щоб залишити грибницю. Тоді він, ну, не, не з корою, от, ну, тут трішки кори зачепив, неважно. От, і м, він тоді через буде волога, знов на тому самому місці будете виростати, запам'ятайте дерево, будете його під'їдати. Не збираються гриби деревні з хвойних порід дерев, тому що там ви будете їсти скіпідар, вони і не смачні будуть. Найкраще з плодових, але з дубового я перший раз, якщо чесно, зустрів. От, на дубі. От, буду посмакую і вам <laughs> розповім, що це, який він з присмаком дуба. Зазвичай вони верба, горіх, черешня, вишня, яблуня. Зустрічав дубовий, тобто з дубовим соком буде такий міцний родовий грибочок. Зараз я покажу, як готувати. Ось. Перш за все, потрібно залишки кори зрізати, подрібнити. Проварювати його не буду, тому що він посеред лісу в чистому місці, там немає нічого страшного. До речі, знайомі в лабораторії робили аналіз народичів грибів поверхневих, білих, там лисичок, то радіонуклідів в них після Чорнобиля, хто не знає, в народичах гасили хмару, там вважається найбрудніше місце, і гриб, гриби найнебезпечніші, це Житомирська область, то ще декілька раз, років назад вони просто були на верхній межі норми. Ну, звичайно, там не, <laughs> не в самих брудних місцях збирати, а навіть тій зоні. Тому Радіонуклідів не боїмося, відварюємо гриби тільки ті, де є у вас підозра, що там десь біля траси, тобто солі важких металів, де можуть бути накопичені, ну чи інші отрутохімікати. От. Але взагалі ліпше біля дороги не збирати гриби, біля полів не збирати, там, де пестициди зберігаються, як хімсховища колишні, дуже там століттями будуть зберігатися ці радянські хімікатні сховища, там гриби не збираємо. А ось посеред лісу на дубові, чом би й ні. Головне, щоб він був м'ягенький. Бачите, він м'який, він ламається, кришиться, структура досить, досить смачна. Це надзвичайно смачний гриб, один з моїх улюблених. Так, для початку його навіть мити не потрібно, тому що він там навіть пилу немає посеред лісу. Просто ріжемо на скибки, потім я вам буду поетапно показувати. Далі смажимо цибулю і смажимо гриби. І можна потім паштет зробити, мабуть, зроблю, щоб було веселіше його споживати. Так, довелося трішки помити, тому що зрізав кору і вона просто накришилась на, на гриб. Е, от. Так, тому що дубова кора, там такі лишайники трішки є, і воно підкручується. Е, це саме тонка ділянка, саме м'яка, тут саме тверда. Але я завжди ріжу, щоб було тоненько і смачненько. Ну, коли він буде старий, він просто буде стругатися як дерево. Тут, бачите, він кришиться на тоненькі шматочки, розрізається, і саме задоволення буде. Ріжемо тонко, тому що в подальшому я хочу і протушкувати, і перетерти паштет, мабуть, зроблю. А можна і так залишити, подивлюся, як буде бажання гратися по часу, точніше, як буде виходити. Бачите, який неймовірно смачний гриб, унікальний гриб. От. Так що не тільки під ноги дивіться, а дивіться над головою. Побачити його насправді легко. Вони зазвичай в кінці квітня ростуть самі по собі. Ці гриби ростуть також на пеньках. Я в Житомирській області зустрічав їх на пеньках, таких повалених старих деревах, тобто майже при землі. От. Ростуть. Це смакота неймовірна. У нього аромат такий цікавий, він навіть пахне, коли його цього гриба кладеш в машину, у вас вся машина буде пахнути таким неймовірним ароматом чарівним. От. Головне, щоб він був пружний. Є і гливи, і трутовики інші. Тобто багато видів, яких потрібно споживати. Гриби дуже корисні в будь-якому вигляді. Зараз якраз сезон, в принципі, літній. Тим паче зараз спека, можна сушити. Ну, сушити я не пробував, тому що це такий делікатес, який хочеться, коли вполював, одразу його приготувати. От.
Ну, я думаю, далі немає сенсу показувати, як я його нарізаю. Тут головна суть, що його не треба відварювати, не потрібно. Те, що відкришилося, відвалилось, також готуємо. Ну, покажу вам наступний етап вже, що далі буду з ним робити. Так, наступний етап – посмажити цибулю. Тобто, якщо смажити одразу гриби, а потім кидати цибулю, то цибуля не присмажиться, а гриби будуть суховатими. Тому, в принципі, те, що я вам розповідаю, готування грибів смажених, воно відноситься до всіх видів грибів. Спочатку смажимо на олії цибулю, потім е, додаємо гриби. Смажиться як до лісіровочного стану, тобто, щоб цибуля була прозора. До того ж, страва буде смачна і цибуля взагалі корисна, смажена також дуже корисна. От, е, цибулі повинно бути не менше по вазі, чим грибів. У нас приблизно цибулі десь, я не знаю, тут скільки, приблизно з кілограм. Грибів приблизно вийшло з цього одного гриба десь пів кілограма, тобто один до двох. Думаю, що буде нормально. Так, цибулю я вам показувати, різувати. Не знаю, чи є сенс. Ну, я люблю на половинки або півкільця. Тут до кінця не дорізаємо, щоб дріботи не було. І нашуровуємо цибулю. Нігті краще ставить так, хто не знає, тоді ви просто максимум шурнете ножом по нігтях. От. Це для чоловіків, мабуть, інформація буде цікава. І ваші пучки пальців залишаться цілими. От. Зараз наріжемо цибульки багато і почнемо смажити. Смажити будемо на нержавіючій сковорідці з нержавіючої сталі, тому що нержавіючий посуд, в принципі, найкращий для приготування страв і каструлі, і сковорідки для вашої кухні. Так, вони не вступають в реакцію з продуктами. Ну, смажимо цибульку і будемо рухатись далі. Цибулька у нас смажиться, вирішив все-таки спробувати паштет зробити, ось такий досить м'який гриб. Зараз натру одну морквину ще і після цибулі просмажу моркву і потім ще чесник, головку чеснику додам в кінці для аромату, для запаху. Цибулька у нас готова. До того, ну не повністю готова, вона дойде разом вже з морквою. Тобто вже фактично майже пролісирована, прозора. Ми зараз додамо сюди моркву, дрібно натерту, щоб її швидше приготувати. От, вона вступить жир з реакцією моркви. Утвориться каротин. Зараз я сюди сипну солі.
От, приблизно, що тут вже чайна ложка, думаю, стільки буде достатньо. Перемішаю і буду це все діло доводити до готовності такої, щоб засипати гриби. Просто повинен з'явитися червоний колір, тобто пройти реакція при високій температурі олії з морквою. Тоді я сипну гриби. Тому що коли гриби всипати, вона вже так смажитись цибуля не буде. Але пересушити теж буде несмачно, тому що суха цибуля, вона, ну, дехто любить цей припалений смак такий коричневий. От. Але тоді солод втрачається. Але е, аромат буде такий специфічний, пересмажений цибулі. Тут же ви готуйте, як вам подобається, тому що кожен робить під свій запит. Так, ну що його? Ну, ще, мабуть, хвилинку потушу і потім закинемо гриби сюди. От. Так, ще декілька хвилин просмажилась цибуля. Зараз ми закидаємо наші гриби з дерева. І будемо їх тушкувати на маленькому вогні, щоб вони... Ах, аромат нереально грибний, смачний. І в кінці я закину чесничок. От. Зараз ми це діло перемішаємо. Можна трішки подробити, тому що, ну, якщо ви будете готувати як не як паштет, а як смажені, то краще крупнішими пластинками. А оскільки я буду їх перебивати, то мені навіть поламати буде ліпше. От, зараз це діло акуратненько перемішати. Можливо, доведеться трішки олії додати, якщо суховаті буде, бо потім збивати буде незручно. І дотушковуємо цю всю смакоту, щоб гриби пустили аромат і просочилися цибулькою. Як же ж воно пахне смачно все. Ох, імператорська їжа це все. Грибочки. Гриби потрібно їсти, щоб інтелект був гарно розвинений. Багато читати, їсти гриби, там багато вітамінів групи Б. Дітям, ну, до року не бажано. Те, що там з трьох років годувати, ну це, розумієте, це нерозумно. Гриби можна, якщо ви впевнені в грибах, якщо ви, наприклад, свої вирощуєте, домашні гриби навіть, знаєте, де вони виросли, то гриби можна по шматочку давати, щоб вони, ну, це маю на увазі на кінчику ножа, щоб з року звикали, і двохрічного віку можна дитині вже повноцінно, щоб вона їла з вами цю смакоту. А дорослим обов'язково.
Гриби мають бути в раціоні, тому що вони і нормалізують мікрофлору кишечника, тому що вони важко перетравні. На ніч грибами наїдатися не потрібно сильно. Їх все-таки ліпше їсти в світлу пору доби. Тоді, коли важко працюєте, маєте велике фізичне навантаження, тоді вони будуть засвоюватись краще. І, до речі, бактеріям також потрібні, які симбіотичні живуть у нас, у нас і віруси навіть симбіотичні є. От. То бактеріям потрібні також вітаміни групи Б. Вони беруть часто бактерії з висівок, тобто зернових, з оболонок зернових культур, і з грибів. От. І коли ви частину, такий гриб стане частинкою вас, ви станете здоровіші. Пахне шикарно. От. Все-таки сила дуба, мабуть, буде смачний. От такий гриб на дубовому соці вирощений. Ну, тепер головне тушити, оскільки густе, то періодично помішуємо. В кінці кинемо чесничок. Як бачите, краса неймовірна. Можна ще світла додати. Дивіться, яка краса. Так, зараз що я хочу зробити? Вже справа йде до фініша, ще пару хвилин я потушкую, додам трішки спецій. Тут паприка, червоний перець, ну, солодкий перець, червоний, гіркий перець і трішки коляндри, кмину. А ось я додаю ще чесничок сюди. І хочу, щоб просто протушився чесничок. Якщо ви, наприклад, не будете паштет робити, і у вас велика родина, ви зараз це все з'їсте, то можна додати, наприклад, молоко, там, от пряжене чи вершки, але я буду все-таки робити так, щоб на тривалий час цього всього щастя вистачило, то молоко додавати не буду. Якщо зелень молоко, наприклад, кріп можна додати дуже смачно. Кріп, вершки, то доведеться одразу те все з'їдати. Ох, які аромати дають чесничку. Ох, це насолода. Тут одним <laughs> ароматом і цією енергетикою цієї магічної кухні можна наїстися. До речі, коли готуєте їжу, завжди її благословляйте на те, що хто її буде їсти, той буде сили набиратися, краси, здоров'я, щоб воно всім радість приносило, сил давало. Тут аж гриби під лопаткою оживають від цих слів. От. Тонко порізав, до речі, бачите, вони поламалися, грибочки наші. Вони поламалися, відповідно, легше їх буде потім в масу передробити. А колір який, до речі, жовтий і помаранчевий колір сприяють апетиту.
Тут в мене вже і так апетит розгулявся. Моя малеча вже одобрила, сказала, що татусь молодець. Так. Будуть їсти, значить, будуть їсти. Дотушковуємо пару хвилин, далі вимикаємо, охолоджуємо, ну і покажу, як я буду перебивати, що має бути фінальний результат. Вже ось таке можна їсти. От. Накладаєте як гарнір до каші, до макаронів, що ви там їсте, до крупи, до бобових і їсте. Але не забувайте мішати, бачите, що голе дно і в такій консистенції вже може пригорати. Тому мішати вже на фінішній прямій потрібно постійно. Ну, це вже готова страва, просто її переб'ю в паштет <clears throat> для того, щоб легше було мастити на канапки, на хліб і споживати в такому вигляді. От. Але можна ж, кажу, як гарнір до, докладати до будь-яких круп, макаронів. Ох, вам запах не передати. Ось починалося з благородних запаху ароматів грибів, а тепер це вже зарядження, воно таке, знаєте, як руна інгус. Інгус така енергія позитивна, яскрава, жовта така. От. Яка дає здоров'я, воно тут є, аж світяться ці гриби. Ну, скоро я покажу вже фінально перекручену версію. Але це вже можна як смажені гриби споживати на здоров'я. Ну що ж, заключний акорд. Зарядили вже, охололо до градусів тридцяти наш гриб просмажений. Зараз я його запущу в блендер. От. І буде страва готова. Просто доведеться перемішувати, тому що досить густа штука, а цим, що занурюється лезом, я не хочу брати. Зараз акуратно перерубаю, періодично перемішуючи. І покажу вам фінальний результат. І потрібно хоч скуштувати, що ж я начаклував тут на кухні. От. Олії не хочу додавати, тому що, ну, рідше буде краще перемелюватись, але тоді паштет буде рідкий, цього робити не хочеться. І ось так зараз ми це діло все допрацюємо. Ну що ж, шановні українці, Наш грибний паштет готовий. От конкретно з глив я робив, от, садових, які на вишнях ростуть, на сливах дикорослих, а з трутовика лимонно-жовтого ще не робив. От така маса. До речі, він сам по собі жовтий, тут куркуми немає. От, це просто дало трішки моркви, трішки його жовтий колір. От така маса у нас перебита вийшла грибна. І цей паштет можна, кажу, дітям в школу чи щось прикрашати. Ну, воно просто комфортніше гриб буде краще перетравлюватись. До речі, рекомендую всім, у кого контузії. Зараз багато таких питань кажуть, що їсти, що відновлюватись. От гриби, будь ласка, їжте. Таке навіть, ну, в лікарні можна рідним приносити, воно легко буде пережовуватись в такій консистенції. Для того, чому в наших людей, наприклад, немає цих альцгеймерів і, ну, західних хвороб так званого недоцивілізованого гендерного світу? Тому що ми їмо гриби, дикорослі гриби, ми їмо здорову їжу, а тут є ті речовини, які потрібні для роботи мозку, розумієте? От. Тому гриби потрібно їсти, споживати. Давайте скуштуємо. До речі, хліб на заквасці живий, дивіться, з коноплею. І конопля, до речі, для насіння конопель для роботи мозку і для відновлення, ну, для стимуляції, скажімо так, всіх обмінних процесів в організмі потрібно жити. Чомусь коноплю і мак нам заборонили вирощувати. Подумайте, чому ці хозари інородці. Саме корисне те, що навіть коли матері грудного молотка немає, можна зробити це все діло, розтерти зерна коноплі, і молоко буде поживніше навіть, чим кози чи вівці давати дитині. Але це все забороняють. А оці сортові, так звані без канабіола сорти, вони не несуть такої поживності, тому що це вже модифікована рослина. Але маємо те, що маємо. Ну, вийшло таке щастя. Робите здоровий хліб, робите дикі гриби. Цей гриб взагалі з дерева росте на дереві. Дивіться, яка краса. Його ж їсти хочеться. І запах такий з чесничком приємний. Зараз воно все піде в холодильник. Можна ще додати там зеленю, вершки, це якщо ви зразу з'їсте. Якщо хочете, щоб воно декілька днів стояло і нічого йому не було, то ліпше не давати продукти, які будуть сприяти бродінням, тому що вітаміни групи Б, вони стимулюють все. І дріжджі також. Тому робіть це з розумом. Як бачите, паштет тримається. Давайте скуштуємо, що ж я тут начаклував, бо сам такого ще не робив. М-м. Дуже солодке вийшло, цибулі багато, гриб неймовірний. Так, не буду вас дражнити. Готуйте гриби. М-м.
Не беріть, які не знаєте, тим паче не їжте, які не знаєте. Сумніваєтесь, не беріть. А гриби на деревах, дивіться, яка солодка смакота виходить, дуже поживна. Діти вас просто <laughs> розцілують за таку їжу, тому що дуже солодке, дуже смачна штука. Тут цукру я не давав. Сам гриб по собі, він, він не солодкий, він м'який, ніжний. От. Нагадує елітне м'ясо. От, таких як перепелів, індиків молодих, грудинки. От. І чимось навіть смачніше. А перебитий такий паштет, ну, <laughs> не скажу, <laughs> немає чим зрівняти. Корисна їжа для стимуляції нервової системи, роботи нервової системи, для того, щоб бути молодим, гарним, сильним. І не їжте хімікати, не їжте ГМО, не їжте їжу з пестицидами. Навіть якщо ви от з хліб собі спечете, бачите, тут і чіа, і конопля, і кунжут. Ось, чорний кмин цьому хлібові. Коляндру я, наприклад, люблю давати, мої коляндру не дуже люблять. От. Можна в лісі диких знайти ті самі гриби. От. Ну, тут фактично цибулю, моркву, я думаю, ви в себе на городі знайдете. Їжте здорову їжу, тому що тоді ви будете сильними, здоровими. Не їжте фастфуди, не їжте різні там оці іноземні фастфуди, то ще гірше за все. Їжте здорову їжу, дику їжу, те, що виросло. І, до речі, от це я трутовик їм з дуба вперше. Досить смачний е, гриб і смак, е, тому що гриб завжди е, сік з дерева натягується. Чому гливи бажано на черешнях, там вишнях вирощувати? Тому що сік сам приємний в плодових деревах. Ну, я вам скажу, що з дуба їм гриб вперше, то дуже смачно. На смак не відчувається <laughs> жолудями, скажімо так, жолуді у вас не виростуть. Але, ну, досить приємно. От. Насолоджуйтесь процесом, збирайте гриби, будьте здоровими. Пам'ятайте, що ви є те, що ви в себе запхали. Через легені, через рот, через інші отвори. Думайте, що ви в себе впихаєте. І думайте, яку інформацію в голову впихаєте. І будьте вільними, незалежними від всіх егрегорів, не тільки релігійних, а й країни, і всього іншого. Тому що ви є творець. Розвивайтеся, творіть. Це, до речі, шлях творця. Бачите, я створив нову страву, якби по якомусь шаблону, який якби є в просторі, але Зробив щось нове і від цього сам насолоджуюсь. Завтра зранку мої всі прокинуться, а тут таке будуть нове творіння. Оце шлях творця. Коли ти щось створюєш, кайфуєш, і це приносить користь іншим, тому що це творець в плюси йде. Ну, можна ще мінуси розвиватися, війнами і все інше. Але ми українці, тому ми генеруємо все в плюс. Слава Україні! Смерть ворогам української нації! Разом до перемоги!